Всім привіт! Може така от наша пшениця. Вже жовта. Чуть-чуть є зелено, от. Так, то от жовта. Там от соя. Ми її кропили гербіцидом, гліфосат вроді. І от така у нас соя. Чистенька, здорова. Такі вже листочки здорові. Пройдемось трохи. Ну, от така от соя, поки місь бур'яна взагалі не наглядає. Ну от, знайшов. Ну, це не критично. Це мелке. А так, що поверху, то його нема. Зараз ще підемо на іншу сойку. Да, от така от пшениця десь ще неділька, та й будемо вже збирати її. Вже люди люцерну косять на сіно. У нас така пшеницька. Зараз, щоб не украли. <clears throat> Все, пішли на другу сою. Тут теж отлично підросла. То було колись, то, ну, я не знімав. Це після того, як покропили. Ну да, ще їх трохи видно, ці просіви. Тут, де росло пшениця. Чи що то росло? І от покропили, то вже все отлично. Ще там ту сою вам покажу і ячмінь. Сьогодні таке в планах. А тут теж нормально, ну самі бачите, по краям трохи пустовато.
Все. Зараз на другу сою їдемо. А тут така соя. Тоже нормально. По краям все як завжди. Це поле того сезону було пополам розділене, тут та ячмень на тій половині. Там, де от бурян, бачите, там кінчається друга половина. А тут була от соя. Одної половини попередник ячмень, одної соя. Така соя. Гарна. Тепер на ячмінь йдемо. От ми вже на ячменьові. От ячмень теж гарний. Густенький. Ось такий колосок. А ну-ка, вот так то. Ну-ка, фокусируйся. Вот. Такий от колосочок. Ось таке от поле. Ну, ячмень отличный. У нас пшениця, ячмень всегда на самому лучшому уровні. Все, подивились на поля, то вже не знаю, коли я останній раз знімав. Ну то все, всім дякую за перегляд, всім удачі.